Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 8 квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Вибух на Текстильників. Чоловік підірвав гранату у власній квартирі. 6 років позбавлення волі за хабар. Суд виніс вирок колишньому керівнику перинатального центру Дмитру Манчуленку. Парк світлових фігур вперше у Чернівцях, яких казкових героїв можна зустріти та доки працюватиме світлова локація. Буковина у жалобі. У понеділок, 8 квітня, Буковина прощається з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Руслана Куриша в останню дорогу провели у Чернівцях на Садгірському кладовищі. Старшому солдату Максиму Музиці останню шану віддали у селі Клішківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. На підпитку підірвав гранату, погрожуючи своїй співмешканці. Зранку 8 квітня у Чернівцях на вулиці Текстильників стався вибух. З будинку евакуювали 33 людини. Чи є постраждалі та яку відповідальність понесе підривник, дізнавалися наші журналісти.
Власниця квартири на вулиці Текстильників на четвертому поверсі, де стався вибух, розповідає, з підривником познайомилася декілька тижнів тому. Тимчасово прихистила його у себе.
Ми рано випили по 100 грам, і він каже мені це, я його почав виганяти. Кажу, йди собі. А він мені каже, я нікуди не піду, ми тут разом умремо. Достав ту бомбу.
То він вам погрожував?
Він достав бомбу, а я втекла з хати. Якщо б я не втекла з хати, то я би разом з ним здохла там у хаті. Це в моїй хаті, я ж тепер ремонт роблю, вікна побив, все, хату завалив мені.
Вибух чули усі сусіди. Один з них каже, гранату бачив у підривника і раніше.
Было где-то 8 годин, десь так. Я ушел тогда, ну, по своїм справам, в 7 годин. 8 годин стався взрыв.
Він приніс з війни бомбу і в хаті.
И говорю, не делай, Стас, глупости. Он не разрядил ее. Але я не знал, что есть две.
Он одну мне только показал. Вот в чем дело.
Я його знаю тільки 2 неділі.
А він чернівецький чи він взагалі?
Ні, він з Вижницького району, він не з землі. І каже, я бачу трупи, шість цих кацапів, і каже, дві бомби взяв і втік. Лісами тікав. Попросив би я його приютила, він прийшов з війни і не має куди піти. І приніс дві бомби.
А ви не знали, що в нього бомба є?
Знала, а я думала, що ігрушечні.
На місці події з самого ранку працювали екстрені служби. Мешканців будинку евакуювали. Швидка забрала пораненого підривника до лікарні. Журналістам C4 телефоном медики зазначили, чоловік під час госпіталізації був при свідомості.
Взагалі він був в свідомості, так, от коли ви забирали?
Так. Він був у свідомості, там були тільки травми нижніх кінцівок і травма обличчя.
Угу. Якісь серйозні, чи ви так не можете говорити?
Ну, він був у свідомості в нормальному стані, тобто він не був в критичному стані.
У поліції зазначають, гранату у квартирі підірвав 38-річний уродженець Вижницького району. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Нині на нього заведено кримінальну справу.
Під час огляду приміщення правоохоронці виявили ще один предмет, зовні схожий на гранату, та запал до неї. Речові докази правоохоронці вилучили та направили для проведення експертизи до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Звертаємося до громадян та нагадуємо, що при виявленні вибухонебезпечного предмету забороняється торкатися і пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, користуватися поряд із ним засобами радіозв'язку, мобільним телефоном, адже вони можуть спровокувати вибух.
Правоохоронці закликають чернівчан при виявленні підозрілих предметів телефонувати за номером 101 або 102. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини C4.
Засудили до 6 років позбавлення волі за хабар 12 тисяч доларів, щоб поновитись на посаді. У Чернівцях 8 квітня колишньому керівнику перинатального центру Дмитру Манчуленку суд виніс вирок і призначив покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За даними правоохоронців, Дмитро Манчуленко у квітні 2021 року намагався підкупити посадовців Чернівецької обласної ради. Чоловік за рішення про призначення його безстроково на посаду пропонував 12 тисяч доларів. У прокуратурі додають, що суд конфіскував на користь держави 12 тисяч доларів хабаря. Рішення суду набере чинності через 30 днів з дня його проголошення, якщо його не буде оскаржено до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Нагадаємо, з 2017 року Дмитра Манчуленко декілька разів звільняли з посади керівника медустанови. Кожного разу він поновлювався через суд. У перинатальному центрі зазначили, що за час судових процесів Дмитру Манчуленку виплатили компенсацію за вимушені прогули понад 1 мільйон 807 тисяч гривень. Готують теплові мережі до зими. Опалювальний сезон у Чернівцях завершили наприкінці березня 2024 року відповідно до рішення виконавчого комітету. У Чернівці теплокомуненерго кажуть, при цьому роботу підприємства не зупинили, а одразу почали готуватися до наступного опалювального сезону. Минулого року заміна труб тепломережі, котлів та насосів дозволила скоротити на третину аварійні витоки та зменшити скарги від споживачів удвічі. Цього року також мають замінити до 2000 метрів трубопроводу. Матеріали закупили ще минулого року за кошти міського бюджету.
У нас є планові заміни, це ті, які необхідно буде замінювати. Це їх біля 10-11 вулиць, це по всьому місту. Це проспект Незалежності, Герої Майдану, тобто на бульварі, тобто там от в кінці опалювального періоду була саме 500-ка труба, порив. Тобто це майже по всьому місту будуть виконані заміни теплових мереж. Все буде залежати від проведених гідравлічних випробувань. Тобто зараз ми будемо проводити гідравлічне випробування, там, де будуть виявлені пориви, будуть замінюватися внепланово ці аварійні ділянки. І трубам вже 40 років майже, тобто вони вже прогнили і відновленню вже ніяко не підлягають, це треба тільки замінювати певними ділянками. Матеріал у нас є, місто дало кошти, ми в минулому році провели тендерні процедури, нам поставили трубопроводну продукцію, і ми будемо на протязі всього літнього періоду міжопалювального замінювати мережі.
За день зібрали понад 19 мільйонів гривень і придбали майже 1000 FPV-дронів для військових. Засновники благодійного фонду «Янголи Донбасу» Яна та Сергій Статні з 2014 року допомагають українським захисникам. Донька з батьком від початку повномасштабного вторгнення щомісяця їдуть у найгарячіші точки фронту – Авдіївка, Бахмут, Вугледар. Як почали волонтерити та про найстрашнішу поїздку на фронт Яна та Сергій розповіли нашій знімальній групі.
Яна Статна стала волонтеркою у 2014 році, будучи ще студенткою.
Якраз я була на другому курсі, коли почалась війна. Це, мабуть, був найскладніший і найгірший період в житті, тому що от ти сидиш в Чернівцях, там ідеш на пару з бухгалтерського обліку, а за 1000 кілометрів від тебе вже когось забрали дім, зруйнували, знищили, вбили, пролилася кров.
І я тоді шукала якихось можливостей, щось треба було зробити. Неможливо просто сидіти в Україні і спостерігати, читати новини і бачити, що відбувається.
Яна плела маскувальні сітки, допомагала місцевим громадським організаціям, організовувала збори коштів для військових та відвідувала поранених захисників.
Ходили важкі бої за Іловайськ, за Дебальцево, то я ходила в військовий госпіталь. Мені мама ще вдома напікала там різних пиріжків, смаколиків. І я відносила це всі, які я бачила ініціативи там по збору коштів, підтримки, там закупки якихось товарів, я це все підтримувала там зі своєї стипендії, зі своїх кишенькових грошей.
Від початку повномасштабного вторгнення батько Яни Сергій Статний також став волонтером.
Завжди казав Яні, давай можна просто сидіти в Чернівцях і так само допомагати, можна донатити там ті самі кошти і займатися своєю справою, але так не працює, каже дочка, якщо хочете допомагати, треба їхати конкретно туди. І тому, коли ми перші рази поїхали, воно вже вас не відпускає. Ось і все. Це вже такий стиль життя.
У 2022 році заснували благодійний фонд «Янголи Донбасу». Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка – місця, куди нині найчастіше волонтери возять допомогу для військових та цивільних.
Наприклад, їхали в Авдіївку, тому що там бійці 110-ї бригади не завжди були виїзними. Ми заїжджали із автомобільним ребом, тому що, як я кажу, по самому місту, по вулицях міста, по заїзду працювали ворожі FPV-дрони. Коли FPV-дрон влітає в транспорт, то не дуже, не дуже приємно.
Автомобілі та дрони – основне, чого потребують військові на фронті. У лютому 2024 року волонтери організували збір, щоб придбати 650 FPV-дронів для військових на Авдіївському напрямку. Тоді за один день Яна та Сергій Статні зібрали понад 19 мільйонів гривень.
Взагалі по цьому напрямку дуже допомагав інфлюенсер Ігор Лаченков. Та він поширив цей збір на своєму каналі. Його почали поширювати в Інстаграмі. Там мені друзі почали писати: ти бачила, там тебе поширила дружина Зінченка. Я кажу, ну, мабуть, це класно. Ми закупили вже, зрозуміло, більше, ніж ми планували, ніж 650. Ми оплатили більше 900 FPV. Разом з тим ми закрили потребу підрозділів в нічних дронах, в засобах радіоелектронної боротьби та розвідки.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Понад 50 тисяч ліхтариків та понад 30 тематичних локацій 5 квітня у Чернівецькому парку імені Тараса Шевченка відкрили парк світлових фігур Lights and Dreams. Частину коштів із продажу квитків спрямують на допомогу ЗСУ. Яких казкових героїв можна зустріти у парку та доки працюватиме світлова локація в Чернівцях, розповість Євген Пасайлюк.
Загадай три бажання у джина, королева ельфійської долини та лісових фей, яка завжди прийде на поміч. Шлях королівства ельфів та фей, в якому можна заблукати. Золотий дракон, який охороняє всі скарби світу. Lights and Dreams – світлове шоу, яке вперше відкрилося у Чернівцях.
В Чернівцях нема можливості багато куди піти, тому що площадок таких великих немає. Тому цікаво, що тут є, щось для дитини нове, цікаве.
Наскільки я дивилася в рекламному ролику, що це буде щось таке, як Диснейленд таке. Мої очікування, ну, взагалі, ми такого жодного разу ще не бачили такого. І ми думаємо, що це будуть такі великі світові фігури в тій інтерпретації, в якій ми ще жодного разу не бачили. Просто це для нас все нове.
Я там прийшла з своєю мамою і з молодшим братом, і там казали, що буде ну, ще з парку Шевченка. Я така: добре, давай підемо, подивимося, що там.
З 20 до 22:30 щовечора до 2 червня триватиме справжня магія. Lights and Dreams – це казкова історія персонажів з паралельного світу, яку втілили у реальність.
Це відважна фея, яка постійно знаходиться з ліхтарником та постійно з ним свариться. І так як пропав ліхтар, вона прийшла в світ людей, щоб сповістити це ліхтарнику і почати знову разом шукати ліхтар.
У цій казковій феєрії Олександр Романчук шукає загубленого ліхтарика.
Сталася дуже велика ситуація, яка дуже вплине на нашу виставу. Загубився ліхтар. Його треба буде знайти. Ми будемо робити взаємодії з дітьми, будемо робити інтерактив, який допоможе нам знайти наш ліхтар.
Я чарівниця, яка побачила видіння. У тому видінні я побачила мандрівника, який допоможе нам знайти чарівну лампу і врятувати цей світ.
Проєкт світлових фігур створено у 2019 році. Реалізовували ідею 6 місяців.
Під цей проект у нас взагалі написана книжка. Коротку історію ви можете ознайомитись при вході. Далі цей проект має наступний там етап розвитку, і в майбутньому під цей проект, напевно, що буде зроблена мультиплікація. Ми дивимося з такими тимчасовими проектами. Якщо цей проект тимчасовий взагалі сподобається чернівцям, ми плануємо і наступний проект тут реалізувати тимчасовий. І далі ми хочемо взагалі інвестувати в більш капітальні стаціонарні парки, саме в місті Чернівців, такий тематичний парк відпочинку. Да?
І у нас такі є, у нас є досвід реалізації подібних проєктів.
Придбати квитки можна на офіційному сайті Lights and Dreams або у касі парку Шевченка. Вхід для військовослужбовців та їхніх родин, людей з інвалідністю першої та другої категорії безкоштовний. Частина коштів з продажу квитків передадуть на ЗСУ.
Ми лише зайшли, це зразу було перше враження. Вау! Очі просто такі 5 копійок, дуже класно, неймовірно. Буду рекомендувати і ще не один раз прийду.
Дуже красиво, так емоційно. Ну, це неймовірно, фантастично. Ви знаєте, зараз війна йде, і так, з одної сторони, мабуть, шкода стільки грошей витрачати на розвагу, але в нас є діти, їм теж потрібно радощі. То я думаю, що оце все окупиться, бо людей багато, і воно принесе дуже багато емоційних уяв для нас всіх.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.